Учасниці народного вокально-інструментального тріо «Лелія» повернулися із гастрольного турне «З Україною в серці». Бандуристки Ольга Чуріна, Олена Богдан-Опейда, Леся Старенкова із культурно-мистецького центру «Красне» побували у Чехії і Польщі.
Нас сприймали дуже тепло. Це відчувалось на рівні такої обміну енергією з глядачем. Ці захоплені очі. Звичайно, не всі розуміли, про що ми співаємо. Ми намагались допомогти слухачу зрозуміти суть наших творів. У нас був відеоряд підготовлений до кожної пісні.
У репертуарі тріо «Лелія» народні історичні пісні та твори на слова Тараса Шевченка.
На завершення концерту Еней виконує, це Петро і Павло Солодухи написали «Біля тополі». Це пісня «Реквієм» за загиблими нашими захисниками, захисницями.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога душа.
Наше повідомлення було для європейського глядача, слухача, це про той стратницький шлях, який проходила Україна до своєї незалежності. І проводили паралелі з тим, що відбувається сьогодні в серці Європи, в Україні, які страхіття.
Задоволена тим, що ми привезли людям краплиночку України, знаєте, її історію, її те, що відбувається зараз. Ми б дуже хотіли, щоб люди знали і розуміли, що зараз відбувається в Україні.
У Польщі бандуристки грали і співали на благодійному концерті. Його організували на підтримку українських військових. Під час заходу учасниці тріо «Лелія» зібрали понад 11 тисяч гривень, сказала Ольга Чуріна.
Маємо звернення від батьків двох хлопчиків-бандуристів. Ну, я їх пам'ятаю ще як хлопчиками. Вони навчалися в Луцькій музичній школі номер 1 імені Фредерика Шопена. Обоє на фронті. Мужні наші захисники, які потребують от зараз Starlink і генератор. Тому ми зараз шукаємо ще можливості, аби долучити, можливо, залучимо нашу бандурну спільноту, таке ще оголошення дамо, для того, щоб допомогти.
Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.